Друзі, всім привіт! Сільпо, нові акції, найкращі пропозиції, розпродаж, запрошую до перегляду. Гарна знижка паста Том класична, арахісова 500 грам 139. Майонез Оліс столовий дойпак 560 грам 55 гривень. Кетчуп королівський смак в асортименті лагідний дойпак 400 грам. До шашлику 30 гривень. Горошок зелений консервований Велдар 420 грам з ключем 40 гривень. Вироби макароні ля паста в асортименті перо, вермішелька 400 грам 27 гривень. Кукурудза цукрова Велдар з ключем 340 грам 40 гривень. Гарна знижка печиво біскоті бейкері з ізюмом з арахісом 150 грам 28. Печиво савоярді 200 грам 55 гривень. Вафлі Світа Чартек зі смаком шоколаду. Класичний 15 гривень. Пюре Гербер, яблука, груша, малина, чорниця в асортименті 90 грам 30 гривень. Суміш чаю премія «Арабські ночі» в пірамідках 20 пакетиків 45 гривень. Кава мелена Якобс Еспресо смажена 200 грам 139. Шоколад Міленіум чорний, ну, з мигдалем 100 грам в асортименті 50 гривень. Шоколад молочний Мілка, малина та крем 90 грам, Бублес 55 гривень. Гарна знижка ковбаски Глобина солянки з сиром чеддер 70 грам, іспанський в асортименті 50 гривень. Манго сушена премія 250 грам 99 гривень, коштувала 189. Чіпси Лейс зі смаком овочі гриль, зі смаком лисичок у сметані 110 грам 49 гривень. Сік наш сік яблучно-персиковий з м'якотю, томатний 40 гривень. Пиво Найт преміум, жестяна банка пол-літра 23 гривні.
Гарна знижка 47%, тарілки, десертні, салатниці, зелія чорна люмінарк 18 см, 20, 40 гривень. Таблетки для посудомийних машин 120 штук 449 гривень, знижка 61%. Таблетки для прання кольорової білизни 30 штук 249. Папір туалетний, премія білий 12 штук в наборі 149. Серветки вологі для прибирання премія універсальні 60 штук для різних поверхонь 30 гривень. Серветки паперові Нова 184 штуки 50 гривень. Паста зубна з тарідом м'ята 119. Плівка харчова для продуктів «Добра господарочка» 33 метра 35 гривень. Фольга алюмінієва «Добра господарочка» 10 метрів 50. Пакети для сміття премія 35 літрів з затяжками 15 штук 25 гривень. Гарна знижка батарейки «Варта» в асортименті 3А, 2А 159 гривень. В упаковці 10 штук. Колготки жіночі, катон 300 ден, розмір 4, 199 гривень. Форма для випікання жароміцного скла овальна 2,4 літра, прозора 149 гривень. Знижка 50%, книга Піксі 25 гривень. Вино ігристе, барон Кавабру 279 гривень. Горілка Гетьман 1 літр 199.
По акції віскі Джек Деніелс 1 літр 799. Пиво світле темне 0,33 літра 45 гривень. Напій живчик яблука негазований 1 літр 20 гривень. Пиво Корона Екстра світле 40 гривень. Розпродаж, набір сантехніки, головка для душу плюс шланг, тримач 159 гривень. Набір ємності для зберігання, контейнери 4 штуки 139. Зі знижкою 40% набір рукавиця плюс прихватка. В асортименті великий вибір, різні малюнки 89 гривень. Коштував набір 149. Устілка універсальна, зимова 30 гривень. Пістолет клейовий 20 Вт 159 гривень. Набір контейнерів в наборі 5 штук 70 гривень. Чайник-заварник, скло пластик 139. Підкладка під посуд силіконова, розміри 45 на 150 см 119 гривень. Коштувала 199. Килимок антиковзаючий, розміри 40 на 60 см, сірий коричневий колір 159 гривень. Світильник-нічник 79 гривень і світильник-нічник хмаринка 89 гривень. Килимок придверний, розміри 40 на 60 см, різні кольори є в асортименті 139, коштував 229.
Знижка 40%, ківш з антипригарним покриттям 199 гривень, коштував 329. Бомбочки для ванни 120 грам, 38,49 одна штука. Набір точкових викруток в наборі 6 штук 50 гривень. Набір дошки обробні з ножем в наборі 2 штуки, жовтий зелений колір 89 гривень. Устілки універсальні обрізні 30 гривень. Кружка металева, просіювач 119, коштувала 199. Органайзер для дрібничок, є різні кольори, 189 гривень. По акції хамон Сіра Марена Бадега нарізка 250 грам 249. Сосиски м'ясна гільдія міні з індички з м'яса птиці 300 грам 50 гривень. Ковбаса єврейська лан 330 грам 199 гривень, коштувала 399. Сир сулугуні банкета 180 грам 65. Сир плавлений ферма вершковий в асортименті «Дружба» 21 гривня. Сир филата м'який ферма 180 грам 65. Десерт цирковий дольче, ананасовий ф'южн стакан 170 грам, ягідний ф'южн в асортименті 30 гривень. Йогурт ферма, полуниця натуральний, персик, чорниця 55 гривень. Сметана селянська стакан 300 грам 35. Йогурт Данон, персик 260 грам стакан, полуниця 30 гривень. Сир кисломолочний президент, нежирний 300 грам 64 гривні, 5% жирності 66 гривень.
Продукт кисломолочний Актімель, малина 4 штуки, чорниця 75 гривень, банан полуниця 85 гривень. Рис басматі Голден, довгозернистий премія 1 кг басматі, крема 119. Крупа пшенична кускус 400 грам 45 гривень. Борошно Київ млин 1 кг 30 гривень. Помідори каміс сушені з чесником та базиліком. Паприка копчена мелена 22 гривні. Заправка бурякова томатна Торчин 34. Соус сацебелі Торчин дойпак 200 грам 31 гривня. Майонез Щедра Провансаль 350 грам 43. Майонез золотий Щедра 300 грам 38. Вироби макаронні Чумак, спагетті в асортименті 400 грам, спіральки, павутинка 40 гривень. Олія соняшникова майола рафінована 70. Олія Стожар соняшникова рафінована 80 гривень. Корм для котів гурме, паштет в асортименті з кроликом, з тунцем, качка, морква, шпинат, з лососем та курча. Великий вибір 23 гривні. Масло Рошен екстра, солодковершкове 180 грам 80 гривень. Пельмені Левада з молодою яловичиною 400 грам, з молодою бараниною 60 гривень. Чай Ловаре 15 пакетиків в асортименті. Ціна тижня 70 гривень за упаковку. Чай зелений чорний Тео Моментс. Асорті смаків 15 пакетиків в упаковці 94,49.
Кава зернолор Крема Класік 500 грам 699 гривень. Кава мелена Арома Голд 250 грам 289 гривень. Кава розчинна Якобс Кронат Голд сублімована 100 грам із застосунком Сільпо 199 гривень. Куряча четвертина 7,99 за 100 грам. Хек північноамериканський 22,40 за 100 грам. Товстолоб стейк 21,90. Форель райдужна 16,90 за 100 грам. Дорада патрана 45,90. Форель стейк охолоджений 79,90. Сьомга філе охолоджена 93,90 за 100 грам. Форель філе охолоджене запакована 64,90. Короп патраний 17,90. Крем-сир Філадельфія оригінальний 119 гривень. Сир крафтяр моцарелла копчена міні за 100 грам 59,90. Гарна ціна сир Маасдам 300 грам 149 гривень, коштував 234. Ковбаса лікарська варена Алан за 100 грам 35,90. Сир моцарелла Банфета 180 грам 65 гривень. Слойка з начинкою з сиром 20 гривень. Ціна тижня мандарин ранній 58,90 за кілограм. Яблука Голден 37,90. Ківі Голд кошик 60 гривень. Хурма Роха 89,90 за кілограм. Авокадо Ready to Eat 2 штуки упаковка 99 гривень. Томат Азура Черрі круглий 250 грам 79,90. Гарбуз Спелкаст 24,90 за кілограм. Гарбуз мармуровий 19,90. Піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім тепла, миру, щастя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.